Монастир Жеронімуш – це колишній монастир католицького ордену гіронімітів, розташований у районі Белен. Він є одним з найвидатніших прикладів пізньої португальської готики та був зведений поблизу місця старту першої подорожі Васко да Гами. Це той, що відкрив морський шлях з Європи до Індії. До речі, і побудований він також за рахунок прибутків від цих експедицій, а конкретно від продажу спецій.
Виглядає дуже шикарно ззовні, та й всередині теж непогано, судячи по фотографіям. Але для того, щоб подивитися вживу, що там всередині, треба відстояти, напевно, найбільшу чергу зі всіх місць Лісабону. Тому воно, напевно, і не дуже варто того. Тому давайте я хоча б покажу його ззовні, тому що тут є що подивитись.
Зовні дійсно можна помітити цю португальську готику та стиль Мануеліно, названий на честь короля Мануела І. Мануеліно відображає вплив екзотичних культур, з якими португальці зіткнулись під час своїх подорожей. У декорі часто зустрічається зображення хрестів ордену Хреста, гербів та інших символів королівської влади. Але черги тут дійсно великі, чи то через фашенебельність даного місця, чи дійсно через велику кількість реліквій всередині. Наприклад, гробницю того самого Васко да Гама.
І от моя особиста думка з приводу цієї будівлі — це те, що це такий типовий туристичний магніт в своєму такому негативному сенсі. Величезні, абсолютно величезні черги, купу торгашів, які от прямо обліплюють тебе. І ще й на додачу цього люди, які кажуть: не знімай, бо це порушує приватність, охорона. Хоча всі навколо тут фоткають і все окей. Тому я не знаю. Дуже така нерекомендаційна історія. Але може на один раз і можна.